Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Кінець паперовій тяганині. Бізнесу можуть скасувати акти виконаних робіт. Фінансовий комітет Верховної Ради підтримав законопроект, що дозволить українському бізнесу відмовитися від обов'язкового підписання актів виконаних робіт. Це нововведення спрямоване на спрощення документообігу. Однак воно не поширюватиметься на операції, що фінансуються з державного бюджету. Про це заявив голова комітету Данило Гетманцев. А ви акти прийому передачі чи завершення робіт підписували? Якщо так, поставте плюс в коментарях. Готується створити спецбанк для фінансування відбудови. Профільний комітет Верховної Ради рекомендував парламенту ухвалити законопроект про створення національної установи розвитку, тобто НУР, спеціалізованого державного банку, головним завданням якого стане кредитування проєктів для відбудови України. Ця інституція працюватиме за моделлю банку банків, це типа мама банків чи що, чи батько банків, та фінансуватиме сфери, які приватний капітал вважає надто ризикованими. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року без дозволу податкової квартиру не можна купити. Це питання? Ця новина зараз гуляє мережею і справді може налякати. Жодних дозволів від податкової ніколи не було і не вводиться. Купівлю квартири оформлює нотаріус, податкова отримує дані через звітність. Вона подавалася і раніше, просто з дві тисячі двадцять шостого року стане детальнішою. Висновок: податкова не дозволяє купівлю квартири, вона лише отримує інформацію про угоду. Якщо ви бажаєте продати або придбати нерухомість, ставте плюс в коментарях і ми з вами зв'яжемося. Шановні глядачі, і першого жовтня був Міжнародний день кави. В цей день, до речі, компанії, кав'ярні дарують подарунки всім своїм клієнтам. І якщо ви п'єте каву, поставте плюс в коментарях. Моя кавова компанія, в якій я є, до речі, директором з дві тисячі шостого року, обсмажуємо багато кави, більше ніж двісті п'ятдесят тисяч порцій в місяць. Також передали більше трьохсот тисяч порцій кави на передову для наших козаків. Міжнародний день кави продовжується. Ми даруємо вам подарунок від моєї кавової компанії. Напишіть в коментарях «День кави» або поставте плюс, якщо ви п'єте каву, і ми з вами зв'яжемося. Запропонуємо вам найсмачнішу арабіку власного обсмаження. Бо тільки восени святкується Міжнародний день кави. Але в кожній країні він свій. Шановні глядачі, підтримайте мій бізнес, тому що якісна робота моєї компанії допомагає мені щодня виходити до вас в ефір, писати новини, перевірені для вас. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня.